Вже п'ятий рік поспіль до Вінниці приїздять шанувальники української історії, культури та етнографії, аби взяти участь у міжнародному фестивалі «Живий вогонь». Проект став яскравою візитівкою нашого міста, набирає популярності і приваблює нових учасників. Живий вогонь цьогоріч запалав на Бригантині. Доторкнутися сторінок української культури та поринути в духовне надбання народу мали змогу вінничани та гості міста. Етнофестиваль звичаєвої культури зібрав майстрів з різних куточків України. Святкова ярмарка різнобарвна. Сувеніри, прикраси, вишиванки, народні іграшки, музичні інструменти на будь-який смак.
Враження дуже гарні. Також проводиться зараз ярмарка народних умільців із Закарпаття, з Яремчі, з Тернополя. Ось сьогодні придбала собі вишиванку, мені підібрали. Враження чудові.
Охочих виготовляти красу власними руками доброзичливі умільці із задоволенням навчать премудростей ремесла на майстер-класах з народної творчості.
Тут на цій алеї ми проводимо майстер-класи по різних народних умільцях, з різними народними умільцями. Це і майстер-клас по кераміці, по глині, там круг є, вони крутять і глину, з глини виробляють вироби діти. Також майстер-клас по соломі, по соломоплетінню, майстер-клас по лозі, вироби з очерету, ляльки-мотанки, коники нитяні, вишивальниці. У нас багато відомих вишивальниць, які відомі в області. Ось вони тут проводять майстер-класи і навчають наших і гостей, і жителів міста, і області, навчають саме, от як передаю свій досвід.
Фестиваль добрий, багато майстрів різних, багато цікавого. От, і хочеться так туди пройти, сюди пройти. Майстри майстер-класи проводять, оце, напевно, саме цікаве, саме цінне. Те, що можна так навчитися своїми руками. Син пішов, глину знайшов, вже якусь мисочку виліпив, вже маємо нові навики.
У нас дуже цікавий є павільйон Іра Краснова, яка показує майстер-клас по батіку. Зараз це нова така течія, і дуже багато людей і дітей саме збирається біля неї, тому що їм цікаво, як можна ту косиночку або якусь річ розмалювати різнокольорово, так, всіма кольорами веселки. Також петриківський розпис у нас у двох місцях, от чеканка монет. Також ще один якийсь новий вид цього року появився, це валяння. Пам'ятаєте, колись биті валянки носили? Оце цього року це майстер-клас по валянню. Там і ляльки вони роблять, і роблять оце взуття.
Майстриня з Умані представляє власноруч виготовлені прикраси та обереги і ділиться секретами соломоплетіння.
Працюю я тільки з житньою соломкою, із жита. Можна із любого зробити, з любої соломки, але я працюю з жита. І в мене дуже багато є і прикраси для жінок, і ось головні убори, і обереги, і янголятка. Багато-багато. І ось такі начільнички, як на мені є, багато різних речей.
Літинчани охоче навчають всіх зацікавлених традиційному для України, втім, на сьогодні забутому ремеслу ткацтву.
Зараз ми проводимо на верстаті майстер-клас по ткацтву. Привезли, щоб люди і всі відвідуючі свято побачили, спробували, як колись наші бабусі, прабабусі робили тканину на верстаті. Ну, взагалі ми на Літинщині відроджуємо ткацтво, ми їздимо в експедиції, шукаємо верстати, збираємо, складаємо, реставруємо, заправляємо і даємо їм другий шанс для того, щоб вони жили і наші діти, наші майбутні <laughs> діти мали можливість до цього доторкнутися, побачити, як все це відбувалося.
Родина Сувертків із Тиврова пропонує майстер-клас із виготовлення декоративних свічок.
Приїхала зі своїми роботами, з різними свічками, зроблені власноруч, нашою родиною, з нуля. От, приїхали показати свої роботи і подивитися на роботи інших майстрів. Ще привезли роботи нашої доньки, от мило ручної роботи.
Я зустрів дуже багато друзів зі Львову, з Чернівців, з Івано-Франківська, тут є люди, з Києва, з Запоріжжя. О, і ми всі такі, знаєте, це тут дух український.
Ми завжди на фестивалі, і не перший рік, я знаю, що це п'ятий фестиваль. Приїхали саме сьогодні, бо будуть палити живий вогонь. Звісно, хочеться, щоб фестиваль був міжнародний, звісно, хочеться, щоб було більше людей, нелюдно сьогодні на фестивалі. Але приємно побачити друзів, знайомих майстрів, поспілкуватися.
На краєзнавчій галявині можна дізнатись про кургани, замки, архітектуру Вінниччини, історичні довідки про відомих земляків, розглянути старовинні етнічні інструменти.
Ми маємо таку гарну традицію, як використовувати будь-який захід для того, щоб популяризувати краєзнавство. І в нас сьогодні є краєзнавча галявина, де зустрічаються краєзнавці, спілкуються. На даний момент у нас є виставка Гніванського краєзнавчого музею школи номер 2. Зокрема, Старовинні музичні інструменти. Унікальна сурма козацька 17-18 століття, зроблена із кореня ліщини і обмотана корою ліщини. У неї встромлялися <clears throat> дві такі палички, і вона звучала, і цей звук знали козаки. Тобто це унікальна знахідка. Є мисливський ріжок металевий, є тронка, який майже 2000 років, це черняхівська культура. І кістка, перший в світі ударний інструмент. Не тільки в Мізині були ударні інструменти із кістки, а також і на території Вінниччини, батьківщини Трипілля, батьківщини козацтва. І з кістки також виготовили сопілку. Найдавніша сопілка в світі має 20 тисяч років. Вона має 6 отворів, знайдена у Львівській області. Німці знайшли нещодавно, але вона набагато молодша. Це дуже цікава історія музичних інструментів. Щодо зображень сакральних, то найдревніше сакральне зображення – це зображення птаха. Його зображували з каменю, пізніше з глини. А далі після птаха на другому місці стояла жінка. Ну і до сьогоднішнього дня вона стоїть. Птах як початок життя, початок світу, перша основа світу.
На основній сцені кобзарі, автентичні фольклорні ансамблі, народні колективи, сучасні етнорок-гурти.
Гості приїхали до нас із Одеси, із Запоріжжя, із Жмеринки, із наших окружних сіл, з Гніваня, селищ, із Тиврова. Також приїхали із Білорусі вже є, із Польщі, з Росії. Ось, тобто у нас багато дуже гостей, ми зі всіма спілкуємося, багато з ким ми познайомилися сьогодні. Враження дуже гарні.
Подобається фестиваль, кожен рік приймаю тут участь, співаю на сцені. Мені дуже подобається. Багато дуже різних майстер-класів, можна приймати участь, дуже цікаво навчитись.
Всією сім'єю, тато наш теж десь ми його загубили, але він теж є. Ми всі на фестивалі.
Позитивні враження. Сьогодні дуже гарний день, така позитивна енергетика тут на цьому місці, яка створюється от кобзарями нашими, народними інструментами, колективами народними.
У шанувальників екстриму свої розваги. Є нагода відчути себе справжнім скелелазом і на конях покататись, і з лука постріляти.
Я старший науковий співробітник, за фахом я астрофізик, кандидат наук, а це, так скажемо, це стиль життя, це хобі, це військово-історична реконструкція. Ну, це реконструкція, ми реконструюємо період 17 століття війни Богдана Хмельницького. Тобто я репрезентую себе як казака-реєстровця Київського реєстрового козацького полку.
Ви на такому фестивалі першим у нас в Вінниці?
У вас на цьому вперше.
І які ваші враження?
Ну, подобається тут така приємна дуже атмосфера. Ну і взагалі ми з Миколаєва, тому що наші оба міста стоять на Південному Бузі. Тому, знаєте, так нас, така водна артерія нас об'єднує взагалі.
Дуже позитивне враження від цього фестивалю. От, люди привітні.
Випробувавши свої сили, набравшись адреналіну, саме час куштувати традиційних страв козацької кухні.
Тут ми, значить, варимо куліш, варимо юшку, чай, кофе. Запрошуємо всіх гостей, своїх знайомих, кого ми знаємо, бо ми їздимо по всій Україні по фестивалях. Сьогодні з'їхалися до нас багато наших друзів, гостей, козаків. От в цьому маленькому куточку, такому затишному, ми зустрічаємо своїх гостей і пригощуємо всім тим, що ми готуємо. Фестиваль, знаєте, набирає такого оберту, тому що коли ми починали фестиваль, він, знаєте, якийсь був такий далекий, ще загублений в Україні. На сьогоднішній день про нас вже всі знають, фактично знає вся Україна. Тим паче ми на кожному фестивалі все більше знаходимо друзів, таких наших однодумців. Я вам скажу, фестиваль на сьогоднішній день дуже чудовий. Дуже чудовий. Нам благоприяє така чудова погода, тому що ви знаєте, що перед цим заливали дощі, ми навіть вже почали хвилюватися, як воно це в нас все вийде, вийде, тому що фестиваль проходить 3 дні. Але, ну, слава Богу, все добре в нас.
Відбувся фестиваль під дещо незвичним гаслом «Територія вільна від алкоголю, тютюну та лайки». Організатори кажуть, намагаються відроджувати традиції тверезого світогляду. Учасники та відвідувачі фестивалю отримали незабутні враження та масу позитивних емоцій, справжній автентичний драйв. Ви дивились передачу «Обери життя». До наступної зустрічі!